Дітки, а ви любите відгадувати загадки? Якщо відгадаєте загадку правильно, то дізнаєтесь, хто до нас сьогодні завітає у гості. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає променисте сонце. А ось і наш гість, тепле лагідне сонечко. Якої форми сонечко, дітки? Так, кругле. А якого воно кольору? Вірно, жовтого. А що є у сонечка? Тепло, промінці і світло. А тепер, дітки, уявіть себе сонечком.
Я маленьке сонечко. Я прокидаюсь, вмиваюсь. Я розчісую свої промінчики і піднімаюсь над обрієм. Я велика куля. У мене багато тепла і світла. Я велике сонце. Я дарую своє тепло всьому навколо. Я дихаю теплом, я лечу над землею і освітлюю все навкруги.
Сонце має важливе значення для підтримки всього живого на землі – рослин, тварин та людей. Дітки, давайте пограємо. Пограємо в гру, що схоже на сонечко. Якого кольору сонечко, дітки? Вірно, жовтого. А що ще буває жовтим? Лимон, кульбаба, кукурудза, груша, банан, курча. Якої форми сонечко, дітки? Так, воно кругле. А що ще буває круглим? Апельсин, колесо, тарілка, кавун, м'яч, яблуко. Що робить сонечко, дітки? Вірно, воно світить і зігріває. А що ще світить і зігріває? Лампа, вогонь, ліхтар, обігрівач, чай, свічка. Молодці, малята! Сонечко сьогодні дуже грайливе. Воно нам надіслало? Так, правильно, це сонячний зайчик.
Вскочив зайчик в хату і ну по хаті стрибати. З лавки на діл, з долу на стіл, на столі під рушник хлібу наївся, у глечик заліз, молока напився, заглянув ще й в макітерку та й знов сховавсь у люстерко. Дітки, пригадайте, а як називаються частини доби, в які сонце світить яскраво? Правильно, це ранок і день. А в яку частину доби сонечко лягає спати? Так, ввечері. Послухайте, дітки, віршик Віри Паронової «День». Розпочався день цікаво. Світить сонечко ласкаво. Заглядає в кімнату. Що ви робите, малята? Ми малюємо, співаємо, лічимо, вірші читаємо, потім підемо гуляти, пообідаємо і спати. Після сну фізичні вправи. Потім підемо на виставу, сонце каже, ой, які роботящі малюки! Буду гарно вам світити, щоб ви встигли все зробити. Давайте, дітки, намалюємо, як сонечко заглядає у віконечко. Для роботи нам знадобиться клейонка, аркуш паперу з намальованим віконцем. Сподіваюся, батьки нам в цьому допоможуть. Пензлик для малювання, вушна паличка, стаканчик з водою, гуашева фарба жовтого кольору та паперова серветка. Тож почнімо. Візьмемо пензлик в праву руку, змочимо ворсинки водою, зайву водичку приберемо об серветочку. Лівою рукою притримуємо аркуш і набираємо фарбу на пензлик. Зайву знімаємо краєчок баночки і малюємо сонечко округлу форму. Коловими рухами зафарбовуємо наше сонечко.
Намалюємо сонечку промінці. Прикладаємо пензлик до сонечка і ведемо вгору. Прикладемо і ведемо вниз. Малюємо промінчик вліво. Тепер вправо. Тепер малюємо у верхньому правому куточку, у нижньому правому куточку, у лівому нижньому куточку, у верхньому лівому куточку. Промиємо пензлик, він нам більше не потрібний. Приберемо водичку і поставимо його в стаканчик, нехай відпочиває. Візьмемо ватну паличку. Ватною паличкою також намалюємо промінці. Занурюємо ватну паличку в фарбу і між прямими лініями ставимо крапочки. Ось таке сонечко, дітки, вийшло у мене. А яке сонечко вийшло у вас? Я з нетерпінням чекатиму ваші роботи. Прикрасьте сонечками свої кімнати. І у вас у кімнатах завжди буде сонячно.